Це шантаж, безумовно, але шантаж – це все ж таки не зовсім блеф, треба розуміти. І те, що твориться в головах російського керівництва, сьогодні складно описати. І, на жаль, на 100% виключити можливість застосування ядерної зброї як елемента залякування ми сьогодні не можемо. Завжди залишається 1% того, що Росія може піти на такий крок, кремлівське керівництво може піти на такий крок. Звичайно, ці навчання, це намагання зірвати візит Байдена в Європу. Бажано, щоб він взагалі не приїхав або не зустрічався з лідерами європейськими, а лише там приїхав на військову базу і відчував себе зляканим, відчував себе невпевнено під час цього візиту. Це намагання вплинути на процеси прийняття рішень стосовно виділення Україні нової зброї. Передусім, це розширення переліку виділених танків і протиповітряної оборони і, можливо, авіації.